Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Все, як завжди, дивимось на один день, починаємо з особистого життя. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Комусь тут поїздку показують, швидку таку, ну, це може бути таке, що, знаєте, вранці десь підете, ввечері назад. Така вона, може навіть і швидка, туди і обратно. Може бути пов'язана з дитиною така поїздка, може бути з якимсь певним навчанням пов'язана. Для вас це буде важливо на цей день, і ви знаєте, це щось, що не треба б відкладати на інший якийсь термін. І щось, що потребує, ну, як обрати там якийсь з варіантів. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. Що у вас завтра буде в сфері кохання? Король мечів тут. Ну, башта виходить. Тобто так, як було, не буде. Тут якась ситуація, що людина може навіть вийти з, ну, може для когось зі стосунків, а може для когось з якоїсь окремої ситуації. Давайте уточнювати. Угу. Він тут обирати буде. І обирати він буде, ну, він обере королеву жезлів в цій ситуації, з чим би вона там не була пов'язана. У когось це просто, знаєте, може бути із трикутником, але трикутник не обов'язково, що це про кохання трикутник. Це може бути зустріч з друзями. І такий теж може бути трикутник, там зустріч з кимось там, з колегами, там десь піти розважитись. Це може бути там, ну, з родичами, з кимсь. Але не буде відсторонення від такої королеви жезлів в цей день. Тобто він піде, наприклад, від зустрічі з кимсь заради цієї королеви жезлів. Ось так комусь показано.
Бо вона для нього більш цінна. Далі дивимось дії чоловіка у бік жінки в цей день. Ну, нібито нам і показали, але ж ви різні, у вас різні ситуації. Це могло б для когось окремого бути, а зараз є ще якась інформація. Тож, дії чоловіка у бік жінки. Угу. Ну, бачите, ні, це одне і те саме. Якась дорога буде зупинена заради жінки, яка от просто вона головніша за всіх для нього. Хоча для когось з вас це може бути заради матері, не обов'язково, що заради коханої. Бо імператриця – це ще карта матері в колоді. Або бабуся, наприклад, тобто старша в родині жінка, в сім'ї жінка, заради допомоги цій жінці. Тобто, ну, не буде приділятись увага особистим стосункам, бо треба буде допомогти. Давайте дії жінки у бік чоловіка. Що завтра буде жінка робити у бік чоловіка? Тут все нормально. Поганого тут взагалі не показано насправді. Вона нормально прийме. Дійсно, для когось це може бути, коли чоловік, наприклад, до матері там щось треба з'їздити, там допомогти. Вона нормально це буде сприймати і в настрої все нормально. Якось взагалі спілкування з цим чоловіком, воно буде приємним. Для когось, наприклад, ну, інша ситуація, коли давно не бачились, коли от якесь відлюдництво є між людьми, відстань якась, ну, і спілкування в цей день воно буде веселим, легким, приємним. Ну, у когось за телефонними розмовами, у когось листування якесь, там смс-ками перекидуються люди, але в настрої, в гуморі, якось так, знаєте, з приємними враженнями. Далі дивимось, робота. Що у вас завтра буде в роботі? Угу.
Так, одне розвалюємо, інше створюємо. І знаєте як, багато роботи з інформацією буде. Дивіться, це як певний якийсь там період, так? Якась певна робота взагалі буде обнулена. Щось, що, наприклад, було складним, воно вже завершиться. І будете працювати з тим, що у вас є, от, ну, що вам доступно. І багато, знову ж таки, багато буде опрацьовуватись інформації. Або, наприклад, щось, що було на відстані від вас. Ну, от як не було можливості, наприклад, з чимсь попрацювати, вже в цей день ви будете мати таку нагоду. Далі дивимось, що важливо прийняти. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Так, там, де вам не все зрозуміло, треба буде врівноважити все, ну, як структуризувати, якось так, знаєте, справедливо все розподілити по місцях. І тоді вже швидко буде просування в якихось там ваших справах. Це можуть бути і по документах справи, якісь можуть бути і судові для когось, юридичні справи. І взагалі-то не буде довгої якоїсь там історії, а якось швидко все завершиться. Ну, от, може там отримати треба буде якусь інформацію, може бути і так. Тож, будьте просто уважні до того, що робите. Бо там треба буде, ну як знаєте, заглинитись в інформацію, розібратись в ній. Далі. Від чого краще б за все відмовитись? Від чого вам завтра краще б за все відмовитись? Від затягування. От те, що вам треба, те, особливо те, до чого вам треба повернутись, як відродити щось. Не затягуйте. Бо Більш за все, це потребує якоїсь, як гармонізувати вам щось треба. І це буде давати вам кращі результати. Я б навіть сказала, найкращі результати. Бо на дні колоди десятка пентаклів – це найкращий результат з того, на який ви можете розраховувати. Просто не затягуйте. І там не повинні бути великі жертви. Ну, там, з вашого боку, або ви, може, від когось там чекаєте якісь великі жертви. Ні, ну, це, від цього теж відмовляєтесь. Бо ви потім будете винні людині. Або, наприклад, якщо ви чимсь жертвуєте, то навпаки тут людина не буде дуже там, знаєте, аж занадто вдячна. Людина навіть може і не помітить, наскільки ви жертвуєте собою або чимсь заради там самої людини, або заради якоїсь там справи, мети якоїсь. Так, вибачте, ще зараз. Так, карти випали, чого не уникнути. Давайте, якщо вони хочуть розповісти, то хай розповідають. Так, чого вам не уникнути? Ось тут ті роздуми, які або ви мали, або хтось поряд з вами, і вже людина обирає собі шлях, або ви вже, розміркувавши, обираєте собі шлях, то це буде давати вам певну циклічність і певну, знаєте, як виток енергії. Будьте в цьому випадку уважні, і ви знаєте, що як робити, як реагувати. Аліса, будь ласочка, не заважай. Тож, не уникнути такої ситуації, але будьте уважні до тих емоцій, які ви відчуваєте. Аліс, будь ласка. Ви бачите? З кимсь дуже вітається. Так, вам тут дійсно, вам тут сил треба буде набратись, а не витрачати ті сили. І це буде пов'язано з королем мечів, з якоюсь такою суперечливою ситуацією, коли ви можете навіть, ну так, знаєте, трошки там посваритись з людиною.
Тож краще б набирайтесь сил, ніж витрачайте їх. Хоча ситуація, якої не уникнути. І порада від вищих сил, давайте розглянемо. Порада від вищих сил. Так, королева жезлів і король жезлів. І якась ситуація, в якій треба буде обирати. Але обирайте серцем, обирайте тут не тільки от холодний якийсь такий, ну, от ставлення. Бачите, посиділа і пішла. А в мене тут все посипалось. Тут все ж таки треба все зважити. І треба не триматись однієї якоїсь сторони, однієї якоїсь думки. А тут треба от як роздивіться всі можливі варіанти. І дослухайтесь один до одного. Отак тут отака порада від вищих сил. Тож на цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і людей гарних поряд з вами. І будьте уважні до тривог, хто в Україні, і бережіть себе, свою родину, всі бережіть, не тільки ті, хто в Україні. І побачимось з вами в нових відео. Всім дякую за зворотній зв'язок. Всім пока.